Привіт, народ! Сьогодні буде супер-пупер коротеньке відео про новинки та нещодавні анонси по кіновсесвітах D C, Marvel, Mortal Kombat і не тільки. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. двадцять п'ятого липня онлайн з'явився новий анімаційний фільм D C з всесвіту Tomorrowverse «Ліга справедливості. Світ війни». Я вже встиг його переглянути і скажу чесно, що очікував більшого, адже сам мультфільм мені не сильно сподобався. Проте пару цікавих моментів у ньому було, і якщо ви реальний фанат нового анімаційного всесвіту, раджу глянути, адже там є невеличкий гачок на кризу на нескінченних землях. Говорячи про кризу, то D C вже анонсувало новий мультфільм «Ліга справедливості. Криза на нескінченних землях», а також окремий проєкт по хранителям. Я дуже чекаю їх і надіюся, що вони вийдуть прекрасними. На рахунок того, що вже можна подивитися, то це новий мультсеріал про молодого Супермена, який називається «Мої пригоди з Суперменом». Уже вийшло пару серій, тому можете насолоджуватися переглядом. Також зараз виходить четвертий сезон мультсеріалу про Гарлі Квін. Рекомендувати його не можу, бо не дивився і не планую. Мене зовсім не зацікавив цей проєкт і виглядає він дуже дивним та прохідним. Щодо кіновсесвіту Марвел, то на днях вийшла остання серія серіалу «Секретне вторгнення». сьомого жовтня цього ж року вийде другий сезон серіалу «Локі», а восьмого листопада в прокат виходить «Капітан Марвел два», або його нова назва «Марвели». другого серпня цього ж року на наших екранах з'являться оновлені черепашки-ніндзя «Погром мутантів», де наші друзі дитинства будуть знайомитися з поверхневим світом та протистояти злочинному синдикату та армії мутантів. А вже шістнадцятого серпня на великих екранах вийде фільм «Синій жук». Про це я нещодавно згадував у своєму ролику про цього персонажа. Обов'язково гляньте його, щоб підготувати себе до фільму та дізнатися щось цікаве та нове про синього жука, а може й познайомитися з ним вперше. Відео ви можете знайти на каналі або в плейлисті. Чудові новини прийшли із всесвіту смертельної битви. В Ютубі уже з'явився новий трейлер майбутнього мультфільму про Джонні Кейджа, який буде доступним до перегляду вже сімнадцятого жовтня цього ж року. Також я дуже чекаю другий сезон Невразливого або Невколупного, в залежності від перекладу. Даний мультсеріал вийде вже четвертого листопада, після двох років з дня виходу першої серії першого сезону. І наостанок слід згадати про культовий мультсеріал «Футурама», який я досі переглядаю із задоволенням. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що стрімінговий сервіс Hulu замовив двадцять нових епізодів. Над продовженням працювали автори Мет Грейнінг та Девід Коен, а також оригінальна група озвучування. І ось двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року вийшла перша серія нового, восьмого сезону Футурами. А щоб не пропускати жодні цікавинки і бути в курсі усіх подій, запрошую в мій Telegram-канал, де я буду публікувати новинки, анонси та інші прикольні штуки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте великий палець вгору, залишайте свій могутній коментар та не забувайте всіляко допомагати у боротьбі з ворогом, адже головна наша мета – це перемога. До нових зустрічей, па-па!